Він ув'язнений, вона його дружина. У них кохання. Разом долають усі перешкоди, щоб просто бути разом. Це невигадана історія про те, якими всесильними бувають почуття. Це незвичайна доля двох звичайних людей.
Така ситуація в нас стала, що це зараз в мене виходить тут медовий місяць. Ми тільки поженилися 6 серпня, а 19 вересня мене закрили. От, власне, от бачите, який у нас медовий місяць.
Михайло розповідає, має найкращу у світі дружину, яка робить все можливе, аби навіть за таких обставин вони максимум часу проводили разом.
<laughs> Я розумію, що йому нелегко. Ну, кажу йому, що люблю, підтримую всім, чим можу, допомагаю.
Дружина постійно приїжджає, підтримує, допомагає чим може, за що я їй дуже вдячний і дуже-дуже вдячний. То вона приїжджає стільки раз, стільки може. І навіть стільки не може, то приїжджає суто передачі передати.
За законом Михайло має можливість бачити Христину протягом години раз на 30 днів, а раз на 3 місяці дозволяється довгострокове побачення. Триває воно 3 дні.
Надається нам кімната, і дружина приїжджає, 3 доби ми маємо право з нею перебувати разом.
Кожна зустріч для закоханих, наче вперше, щоразу вир емоцій та почуттів.
Безмежно рада, але хотілося, щоб Боженька нам все ж таки допомогла і щоб він скоро був вдома. Багато емоцій, але коли їду звідси, дуже, ну, розстроєна, що він залишається тут і ми знову по-різному.
Що для вас означає, коли ви народжуєте дитину? Отакі самі відчуття зараз, мабуть, і в мене, і в неї, тому що любимо один одного і скучаємо один за одним. Тобто ці відчуття можна говорити і говорити, але словами їх не можеш передати. Це просто треба відчути.
Тим часом Михайло та Христина сподіваються на лояльність правосуддя і щиро вірять, що скоро виховуватимуть дітей разом на волі.
Буду любити, буду чекати.
Раз на рік у Коломийській виправній колонії влаштовують День відкритих дверей. Рідні мають можливість подивитися, як і в яких умовах відбувають покарання їхні сини, батьки, брати, чоловіки та дідусі. Зустрічав відвідувачів новий керівник закладу Ігор Туркалевич. Посаду обіймає з 4 липня 2013 року. До цього капітан внутрішньої служби працював у Долині першим заступником виправної установи, а згодом начальником Галицької жіночої колонії номер 128. З перших днів керівник взявся до роботи. Попереду багато планів.
Насамперед, це організувати зайнятість засуджених виробничим процесом, щоб можна було проводити якісь певні, ну, ремонти і покращити комунально-побутові умови для засуджених.
До слова, через борги у Коломийській виправній колонії номер 41 можуть відключити електроенергію. Новий керівник з проблемою ознайомлений.
Ця проблема, я думаю, що ви розумієте, що вона назріла не за один день. Ну, на даний момент проводилися зустрічі, мають провестися зустрічі з керівництвом обленерго в місті Івано-Франківськ щодо вирішення укладення двосторонньої угоди Ну, до погашення боргу. Ну, вони нам запропонують певне якесь виробництво для того, щоб ми могли їм ці борги заплатити.
Ігор Туркалевич запевнив, зробить все можливе, аби засуджені не сиділи в темряві. Зараз шукає підтримки бізнесменів, а також начальник колонії зініціював спорудження виставкового залу, який, сподівається, дасть свої результати.
Поставили, щоб кожна людина, яка проїжджала чи проходила попри колонію, щоб вона установу, щоб вона бачила, які вироби можна заказати, купити, ну, в індивідуальному порядку, щоб чи великий якийсь заказ можна, щоб люди бачили, що колонія дієва і всі вироби, що ми виготовляємо, що люди можуть у нас придбати.
Розпочали зустріч засуджених із родичами з богослужіння у церкві на території закладу. Відвідали також і медичну частину виправної колонії. Побували і в кімнаті психоемоційного розвантаження. Також усі охочі мали можливість скуштувати їжу, яку щоденно споживають люди за ґратами. Оглянули гості й комунально-побутові умови засуджених родичів, а також чоловіки, які відбувають покарання у виправній колонії номер 41, підготували для рідних та гостей святковий концерт. Протягом 3 годин на території установи панувала зворушлива атмосфера. Поміж колючих дротів бігали та сміялися діти. Чоловіки цілували дружин, батьки мали можливість обійняти засуджених синів, а матері не стримували сліз. Марина Максимів, Ігор Кофлюк, з Товмачика Коломийського району для подій телеканалу НТК.